Прикарпатський благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре приймає гуманітарну допомогу із Китаю.
Отримує її Україна за сприяння Міністерства закордонних справ і посольств Китайської Народної Республіки та Угорщини в Україні.
Сьогодні вже ще 5 машин прийшло вантажівок з Китайської Народної Республіки. Вони приїхали сьогодні з рисом, спагетті і також консервація. Це загалом десь більше 100 тонн разом в цих п'яти машинах, а вже загальна кількість, ту, яку нам на сьогоднішній день допоміг і дав Китай, це вже більше 500 тонн.
В цілому благодійники прийняли і розвантажили уже понад два десятка фур із різними продуктами харчування.
І це зараз воно вже все прийшло. Ну, приходить, ще мають прийти деякі інші найменування продукції, тоді ми вже будемо формувати продуктові набори і відправляти на ті території, де найбільше зараз постраждали від російської агресії, і на наші деокуповані території.
Найближчим часом, каже співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк, із Китаю має прийти ще 5 фур гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».